Всім привіт! Давно не було відео про мою машинку, які нюанси, що трапилося. Зараз все розкажу. Так, наперед
Плавно поверніть ліворуч.
забігаючи, це просто такі життєві моменти. Нічого таких якихось критичних поломок не було, але все стається несподівано і таке, що сам не можеш виправити. Звісно, на гроші влетів, на скільки зараз
Продовжуйте рух 3 кілометри.
влетів на гроші на $100 приблизно, якщо не помиляюсь. В общем, що я буду розказувати, дивіться самі. Ось такий апарат, сайт Vitol. Сьогодні пригодився мені і до машини. Чогось спустило колесо, не знаю чого. Скоро буду перезуватися, то вже буду знати. Підкачаємо. Так, кому цікаво відгук про шини Преміорі. Від'їздив я на літніх місяць чи більше, може, не знаю скільки. 3 місяці. Да, 3 місяці. Тепер сезон від'їздив цілу зиму на зимових. Зараз їду перезуватися і потім все розкажу. Поїхали. Так, а то мої літні. Десь я на них приблизно серпень, вересень. І може кусок жовтня від'їздив. Точно не помню. Все, їду я з шиномонтажу і по шинах, що я хочу сказати. Оце вже другий сезон я буду на літніх їздити. Один сезон від'їздив без проблем на зимових. Шини Преміори, Віа Маджоре зимові, а літні Солазо. Чи навпаки. Що сказати, що шумить? Нічого не шумить. Були в мене перед тим там теж якась фірма, але вони дорого коштують, я вже таких самих не купляв, ті, що з машиною купив. От, нічого, ніякої різниці я не бачу. Ті були в 2 чи в 3 рази дорожче, і ніякої різниці я не бачу, не знаю. Все нормально, все тормозить, їхав і швидко. Одного разу було таке, що прийшлося один раз в житті дуже швидко їхати. В лікарню везли чоловіка. От, і по болоті, і по снігові. Ну, від'їздив вже цілий рік на тих шинах. Ото, що як ще на них не їздив, наприклад, ти начитаєшся в інтернеті. Це, я думаю, просто упередження. Якщо говорити за Китай, попробуй вгадай його. Якщо ти не шиномонтажник, не маєш з ними справи, Попробуй вгадай, китайських, їх і там десятки чи сотні найменувань. А це вітчизняні класні шини за свою ціну. Вони ж не імпортні, тому вони дешевші, тому що вони не їхали кораблями з Китаю, а з Білої Церкви <laughs> до вас. Там і все. Я не знаю, нормальні шини за свою ціну. Ну, поїздять вони там вам скільки, я не знаю, 5 років чи скільки. Ну а що, скільки вони коштують? Та я не знаю. Не знаю, що ще сказати. По шуму норм. По всьому норм. Нема в мене ні гуль, ні стирання, нічого такого нема. Ото тільки зимою шурупа зловив. То 2 тижні їздив з тим шурупом, кожних 3 дня підкачував насосиком від фірми Vitol з інтернет-магазину. До речі, там всього дуже багато класного, можете зайти подивитися, залишу посилання. От, багато хто там купує, з блогерів бачу, там користуються тими товарами. От. Я тим насосиком дуже задоволений, виручав мене вон вже скільки разів. Собі закинув і все, ним і м'ячика накачати, і машинку накачати, і все, що хочеш. Так що, якось так. Якщо ви думаєте купляти чи не купляти нашу вітчизняну резину, то я вам не кажу купляти чи не купляти, просто кажу, що мені вона нормальна, я буду її купляти, якщо треба буде, і не знаю. Вона мене задовільняє. А за те, що перезувся, заплатив 880 гривень, це разом з тим, що поремонтували мені шурупа того вийняли з переднього правого. Тобто одне колесо десь плюс-мінус 200 гривень. Щойно вийшов, машина щось не заводиться. 2 місяці бустер валявся в багажнику, а ну чи заведе. Оце тема. Він може там, мабуть, і півроку лежати в багажнику і заводить з першого разу. Люкс. Дніпро М.
Забув зняти, народ, от їду, вчора ото я заводив бустером. Бустер пригодився, а що зробилося? І сьогодні завожу бустером, і поїжджу трошки, і все одно не заводиться машина. Що таке? Правильно. Акумулятор 2018 року випуску. І вже все, він вийшов з ладу. Акумулятор. Провірили тільки що, я під'їхав до Саші, він мені там чик-чик-чик провірив генератор. Нормально. Чик-чик-чик провірив, акум 100%, каже. Так що їжджу бустером, завожу, навіть в коробку його не ховаю. І що робити? Завтра їду, я маю їхати на заказ і треба зранку в 8 годині під'їхати в магазин автозапчастини, купити акумулятора, поставити. Так що якщо хтось буде купляти мою машину десь найближчим часом, то з новеньким, навірно, акумом. Що все так невчасно ламається? У вас вчасно все ламається? Бо в мене от щось так не дуже вчасно. Але нічого. Дякувати Богові, даємо раду.
The next day.
Так, народ, вгадайте, що то таке. Зараз я вам покажу. А це новий акум. Зараз розкажу. Купив я нового акумулятора Веста. Рік гарантії маю на нього. Ціна його 3350 гривень. Новесенький акумчик. Положимо документик сюди. Того, що він вже все, повністю. Поїздиш, він не заводить. Все тухне, гасне, не заводить машину. 3350 гривень, плюс мого старого там 70-ку по 350 помножити на 70, 245 гривень. Забрали і відмінусували від вартості. Тобто 3105 гривень мені обійшовся акумулятор. Так що хто куплятиме мою машинку з новеньким на гарантії акумчиком. Так що поки ви дивилися, я вже майже приїхав на місце призначення. І що я хочу сказати, машина така штука. Недешеве задоволення в обслуговуванні. Треба бути до цього готовим, треба відкладати на амортизацію гроші, так як я роблю, тому воно мені не болісно. У мене є банка, де постійно відкладаються кошти на амортизацію автомобіля. Щось треба, чик, зняв, і ти не відриваєш їх від такого загального бюджету.
Від себе, від серця, так би мовити. Просто ти знаєш, що їх ніби нема, що вони рано чи пізно підуть за певним призначенням на обслуговування автомобіля. Тому що ресурс вичерпується у всього. Що ти не купив би, воно рано чи пізно почне ламатися, його треба буде обслуговувати. Тому перш ніж щось купляти, треба подумати, скільки воно забере у мене часу, грошей, скільки мені прийдеться ще потім платити, мабуть, наскільки це воно мені потрібне, рентабельно і так далі. Але нічого, тепер все окей. І машинка буде найімовірніше продаватися, того що треба. Того що клубніка, малина, все досаджується, якийсь іде розвиток. І треба, щоб. А машина не росте, вона такими самими розмірами <laughs> залишається. От, так що треба щось міняти. Класно. Все класно. Ладно, все. Пока.